Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати гарячу страву із картоплі і м'яса. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: сімсот-вісімсот грам курячого філе, одна чайна ложка солі, одна четверта чайна ложка чорного перцю, одна друга чайна ложка сухого часнику або два-три зубчики свіжого часнику, одна друга чайна ложка солодкої паприки, сто мілілітрів вершків, сімсот грам картоплі, одна середня цибуля, одна-дві столові ложки олії, одна чайна ложка приправи для картоплі, триста грам свіжих помідорів і двісті грам сиру. Для заливки два яйця, дрібка солі і сто п'ятдесят мілілітрів вершків. Замість вершків можна взяти в одинакових пропорціях молоко і сметану. Форма для запікання двадцять три на тридцять три і на п'ять з половиною сантиметри. Беремо вісімсот грам курячого філе, краємо його на малесенькі куски, додаємо чайну ложку солі, одну четверту чайну ложку чорного меленого перцю, додаємо два-три зубчики чеснику, пів чайної ложки солодкої паприки. Все перемішуємо. Беремо сімсот грам чищеної картоплі. Ось таку форму я взяла стекляну. Викладаємо порізану картоплю колечками. Ось такі повинні вони бути тонесенькі. Додаємо одну середню цибулю, покраєну півкільцями, дві столові ложки олії. Додаємо одну чайну ложку приправи до картоплі. Картоплю перемішуємо спеціями. З картоплі формую бортики. Зверху викладаємо філе, розподіляємо його по формі. Беремо триста грам помідорів, краємо їх колечками і викладаємо на куряче філе. Беремо два яйця, додаємо дрібку солі і сто п'ятдесят мілілітрів вершків або в рівних пропорціях молоко зі сметаною. Все перемішуємо.
Заливку лиємо на нашу страву. Печемо в духовці при температурі двісті градусів Цельсія, режим верх-низ з конвекцією приблизно п'ятдесят хвилин. Якщо немає конвекції, то збільшуємо температуру на десять-двадцять градусів. Зверху посипаємо сиром і запікаємо ще десять хвилин. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.